Проблеми переходу у зв'язку із переведенням телевізійного мовлення з аналогового на цифрове до каналу «Кіровоград» збільшилась кількість звернень за допомогою в придбанні телевізійних приставок Т2. Лише за останні 2 місяці з таким проханням до нашого каналу звернулось близько півсотні громадян. Здебільшого це пенсіонери та інші соціально незахищені категорії населення. Серед них пенсіонерка Олена Микитівна, їй 81 рік, проживає одна, тож телевізор для жінки чи не єдина розвага. Вчасно отримати безкоштовний приймач Т2 від держави не встигла, оскільки перебувала на лікуванні. За допомогою у придбанні пристрою звернулася до нашого каналу. Скаржиться, що коли Кіровоградщина перейде на цифрове телевізійне мовлення, не зможе переглядати улюблені телепрограми. На пропозицію керівництва каналу допомогти пенсіонерці відгукнувся громадський діяч Артем Стрижаков, і подарований пристрій відразу ж підключили та налаштували спеціалісти. Тож нині жінка має змогу дивитися більше каналів у високій якості.
Після того, як з'явилася інформація про те, що Кіровоградщина обрана областю, в якій пілотно буде проходити відключення аналогу, до нас побільшало, значно побільшало звернень саме щодо забезпечення соціально незахищених категорій населення приставками Т2. Вирішити це питання нашими силами, на жаль, немає можливості, тому ми вимушені постійно звертатися до тих, хто може це собі дозволити. Так? Дуже часто це бізнес, і, на щастя, нам поки що не відмовляли, і нам вдається вирішувати це питання.
Человек один не может себе позволить купить такую дорогостоящую вещь. Сидит человек в четырех стенах, и, конечно же, для досуга, для нормального давления, даже если так можно выразиться, нужен нормальное телевидение. Вот мы сегодня помогли, я надеюсь, что Елена Никитична станет здоровее и нервы ее станут гораздо спокойнее.